Перший номер в атаці команди Віталій Запорожець, польові гравці, третій номер Артем Гончарук. Зараз моментом часом поперечно рятує ворота Ющенка. Слав Росавський, вісімнадцятий Ренат Сіденко. Зараз удар Ющенко, рятує команду добивання. Зараз знову Ющенко не дає забити зараз Гончарук. Гадаю, що завтра о дванадцятій годині відбудеться повторна зустріч між командами Гайворона та Коцюбинського. Зараз удар з Воробієнко та Нечипоренко на паркеті у команди з Коцюбинського. Ну і той Ющенко у воротах Коцюбинців, а Запорожці ворота команди з Гайворона зараз забиває нас Гайворон, Ковальчук забиває у нас після того, як пробив у стійку Гончарук. Ну і далі вже вдалося Ковальчуку забити. Зараз Гайворон, цей штрафний, зараз Ющенко відбувається удар від Гайворона, зараз Ющенко завантажує м'яч вперед, тут Запорожець не дали грає, зараз добивання і забиває зараз Корх, який що не завис на паркеті разом зі своєю четвіркою, ну і зрештою у нас рахунок стає рівним. один один у нас на дванадцятій хвилині цього поєдинку області між Івано-Франківським Ураганом та Коломийською фурнітурою. Це буде дуже цікавий матч насправді. Ну і зараз моментом часом у Гончарука прориваємо від рикошету від Бокова і Ющенка у цьому епізоді. А зараз нас забиває зрештою команда з Гайворона, забиває нас Гончарук після Гончарука Гуменний забиває нас після цього користь Гайворонської ДЮСШ у першому з двох матчів за п'яте місце Кубка України U п'ятнадцять. Зараз у нас момент знову Виваська, цього разу зараз Ющенко не дає йому забити. Бачимо. І зараз Корх грає в четвірці зі Злиденним, Панченком та Нечипоренком. Зараз моментом часом знову Ющенко рятує команду, надаючи забити своїм партнером по команді. Очевидь, зараз через Ющенка буде зіграно, зараз прориває Ющенко. Це навіть пас був, зараз рятує команду Запорожець. Розіграш штрафного, ну і зрештою зараз дивимося ми на е, цей удар. Прориває зараз Гуменний, Ющенко, відбувається удар, далі відбувається, бачимо дії Івасик, зараз удар від Мудрика, або якраз під Івасика. Панченко, Мудрик, також Карич та Злиденний. Прострілює зараз, це прориває у нас у цій ситуації Ковальчук і зрештою забиває він. три один. Гайворонський, що нагадаю, що це перший матч між цими командами за п'яте місце Кубку України п'ятнадцять. Зараз моменту Воронюка, зараз Ющенко не дає забити Воронюку. Чому зараз Воронюк не дав пас на Сіденка?